У Москві відбулися переговори між Росією і Казахстаном. Нурсултан Назарбаєв прибув до РФ після зустрічі з українським президентом Петром Порошенком, під час якої Україна і Казахстан поновили повномасштабну військово-технічну співпрацю та домовилися про постачання вугілля в Україну. Володимир Путін на початку зустрічі попросив свого казахського колегу розповісти, як відбулися перемовини у Києві і про що сторони домовилися. За результатами зустрічі очільників РФ і Казахстану держави ратифікували договір про добросусідство та союзництво в 21 столітті. Назарбаєв нагадав, що з 1 січня почне роботу Євразійський економічний союз. Президент Казахстану висловив сподівання, що попри все цю організацію потрібно зробити працездатною та цікавою для всіх.
Знаю, что вы приехали к нам через Киев. Будет возможность рассказать о встречах в украинской столице.
Как договаривались.
Ну и, разумеется, поговорить о наших двухсторонних планах и о планах по дальнейшему углублению интеграционных процессов. Я очень рад вас видеть. Добро пожаловать.